Коли улюблений бар Ернеста Хемінгуея хотіли знести, він, як повідомляється, зірвав зі стіни пісуар в чоловічому туалеті і хотів забрати з собою, сказавши, що вклав у нього стільки грошей, що він по праву належить йому.
Ти можеш дізнатись про письменників і книжки ще набагато більше, варто лише підписатися на наш канал. Що пропоную зробити тобі прямо зараз. Тут гімна не радять, бо це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. От є книги художні, які малюють нам вигадані чи не дуже історії, переносять нас у вир фантазії автора і дарують відчуття пригод. Є книги наукові, які змушують нас підпорядковуватись фактам, точності, сталості, а є автобіографічні.
І от останні граничать чи то з геніальністю викладу, як от у Вінстона Черчилля в його автобіографії, за яку він отримав Нобелівську премію, чи то з таким собі словарним потоком, як от в мемуарах Кіта Річардса, де він тільки й робить, що поливає себе геніальністю і своєю значущістю.
Але сьогодні буде виключення, тому що сьогодні ми поговоримо про зелене світло Меттью Макконахі. Цей актор, улюбленець свого рідного Техасу і, мабуть, доброї половини планети Земля, в свої 50 років вирішив опублікувати книжку, засновану не на якихось там оцих переказуваннях свого власного великого життя, а на філософії. На звичайній людській філософії, яку ця людина засвоїла і відпрацювала на основі свого прикольного, крутого життя.
На перший погляд може здатися, що у відомих і успішних людей життя завжди було таке, знаєш, легке і прекрасне, що круті продюсери і агенти самі бігли до них додому із запаморочливими пропозиціями і залишалось тільки обрати. Але насправді все значно і значно складніше, і про це відверто, а іноді навіть шокуюче відверто, пише оскароносний актор Меттью Макконахі.
А суть книги така. Бачити зелене світло на життєвому світлофорі. <laughs> Здавалось би, все просто. Бачити також жовте і червоне світло, але розуміти, що ці кольори зовсім не означають повну зупинку. Найкрутіший нюанс, що ця книга заснована на основі щоденникових записів, які Меттью Макконахі вів ще починаючи там з юнацтва. І ти, читаючи разом з головним героєм, ну тобто з автором книги, поринаєш у його світ. Ти якби розумієш становлення взагалі особистості цього МакКонахі, розумієш, як він став таким. І разом з ним ти змушений обирати на тих роздоріжжях, які нам так щедро підкидує наше бентежне життя.
Книга написана дуже просто, і оці вирізки в книзі з щоденнику, це так класно.
З щоденників, прям скани його з його почерком.
Та десь на листочках, десь щось вирвано, таке щось обгризане, якісь листівки, чи на газеті прям написано.
На яких... Так.
І це дуже круто, тому що ти, читаючи, ти бачиш, як він робить вибір, потім ще один, і ще, і ще, і ще. І вкупі всі ці вибори, вони і створили оцю особистість Меттью МакКонахі, такого, якого ми знаємо зараз. Ну і головне, ти бачиш, що він робить. Він шукає оце зелене світло там, де, здавалося б, дорога веде в глухий кут, і він його знаходить.
В книжці взагалі дуже багато цього життєвого ржачу. Він там все описує без прикрас і фальсифікацій, як то кажуть на історії без міфів. Бачиш цього молодого МакКонахі, це така ностальгія в плані за своєю юністю, тому що він там описує такі моменти, що ти просто ого-го-го-го! І десь між цих рядків, коли ти вибухаєш просто сміхом, ти раптом починаєш задумуватись про своє зелене світло. І це от не просто... Це світло, це не якісь там, типу, моменти в житті круті, якісь, які треба зафіксувати і обов'язково робити от так само. Ні, це якраз просто розуміння того, що ти йдеш що ти на правильному шляху, розуміння своїх вчинків, чому ти їх так робиш і чому ти правильно робиш, а не неправильно. Тобто це просто власне розуміння.
Коротше, знаєш, книга «Зелене світло» – це такий спосіб знаходити оті можливості в житті, знаходити оце зелене світло і шукати свій шлях, а не сліпо йти десь за кимось там.
Так. Десь за кимось, о.
І в цій книзі він описує, ну, просто все. Успіхи, невдачі, якісь дивні свої вчинки, які просто шокують тебе, або ти ржеш просто як коняка.
І це ще більше прикольніше спостерігати, бо це ж той МакКонахі, це ж МакКонахі, актор, це ж справжній детектив, це ж Далласький клуб покупців, це ж оцей МакКонахі.
Зірка. Та.
І ти це найбільше тебе підкупає, тому що ти читаєш і бачиш, що ця людина також робила херню в своєму житті. І, тобто він такий самий, як ти. І ти сидиш в Україні і думаєш, блін, то насправді ого, то все, ну, типа, неважливо, де ти знаходишся, важливо, як ти сприймаєш це життя.
Це книга про все, про те, як любити життя, як насолоджуватись ним, як брати від нього все, як менше страждати, більше любити, як бути справедливим. Це, коротше кажучи, такий собі посібник, як бачити зелене світло на життєвому світлофорі.
І червоні й жовті вогні сприймати просто як невеличку зупинку перед тим, як загориться твоє зелене світло.
І взагалі великий плюс книжки в тому, що це не якийсь там мотиватор. Макконахі тобі не розказує, як треба вчинити, як треба робити. Ні, він просто аналізує своє життя, і ти разом з ним аналізуючи, дивишся, що, дійсно, та це ж все фігня. Так само, як ти дивишся на своє колись життя і думаєш, блін, чого я тоді так переживав? Та ж все прекрасно, блін. І воно мене спрямувало аж до цього. Ух ти, прикольно, я, получається, правильно все зробив. Так це ж прекрасно. Ну і плюс там же ж про ці всі акторства, про акторське життя, про режисуру, там історії про те, як він взагалі потрапив в Голлівуд, то вообще песня. І це сподобається не тільки там любителям автобіографії, це сподобається і там кіноманам, і якщо ти там любиш просто гумор, філософію навіть, ця книжка підійде просто всім. І смішний факт ще в тому, що Макконахі збирався ж, якби він готувався і опублікувати цю книжку на свої 50 років. Так, він про це все пише в книжці, він вирішив раптом зібрати ці всі свої щоденники, перечитати їх, от раптом в нього така ідея. І тут COVID-19, і він просто, це просто іронія долі, тому що він не випустив 50, а випустив 51.
Ну, це, в принципі, також цей вірус, він просто став якби таким жовтим вогнем, де треба просто перечекати.
Просто спинитися, перечекати, подивитися. Та взагалі зараз таке життя, о.
Та ці віруси вкупі ще зараз з цим тоталітарним вірусом, який просто тероризує все населення України. Ну, ми, по суті, нормально не живемо вже 3 роки з 20-го року, а останні півроку просто в шоці від того, що відбувається, в ненависті до окупанта, бо це нормально сприймати неможливо.
Я думаю, що в багатьох зараз змінилось життя, в тебе також, можливо, змінилось. От нас зараз залишає практично в творчості тільки цей канал. У нас більше немає акторства, немає того всього, все відійшло на задній план, змінилися пріоритети в житті, змінилися там професії. Ти теж, мабуть, зацікавився чимось новим, відкриваєш для себе якісь нові грані, тому що кожен з нас хоче жити. А зараз так тим більше максимально жити, хоч і в страху і ненависті до цього конченого окупанта, але попри все з повагою до близьких, до ЗСУ, до взагалі всіх українців, з повагою і, головне, любов'ю.
Прочитай «Зелене світло». Можливо, воно дасть тобі погляд на оце тепло, яке є навкруг тебе, на людей, про яких не варто забувати, та й, в принципі, відволіче тебе хоча б на пару годинок на день від того стресу і напруження. Це варто зробити навіть як мінімум для твого здоров'я.
Так що став свою вподобайку і поцілуй того, хто сидить поруч з тобою. Або посміхнись сам до себе в дзеркало, якщо зараз наодинці. І в книгарню. Давай це буде нашим з тобою правилом. Читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.